В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску Ізмаїл відзначив День Незалежності України урочистим мітингом. 25 серпня біля міської адміністрації в Ізмаїлі відбулася мирна акція на підтримку українських військовополонених. Урочисте відкриття пам'ятної фотовиставки Дениса Кривого «Краса Бузького гарду». Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 серпня орієнтовно такі. 608 тисяч 820 осіб особового складу, 8 тисяч 551 танк, 16 тисяч 648 одиниць бойових броньованих машин, 17 тисяч 443 артилерійські системи, 1172 реактивних систем залпового вогню, 937 засобів протиповітряної оборони, 367 літаків, 328 гелікоптерів, 14 тисяч 134 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2444 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 23 тисячі 555 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2941 одиниця спеціальної техніки. Вранці ворог здійснив ракетний удар по Одещині. Ціль терористів – енергетична та цивільна інфраструктура регіону. Кількість постраждалих внаслідок російської атаки по Одещині зросла до 7 людей. У медзаклад в стані середнього ступеню важкості госпіталізована 60-річна жінка. Також двоє дітей, 10-річна дівчинка та 8-річний хлопчик, отримали забої та садна. Внаслідок падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та велика кількість автотранспорту. Також в Одеському районі є збої в роботі електроенергії. Всі відповідні служби усувають наслідки атаки росіян. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину агресора проти цивільного населення. 24 серпня Ізмаїл разом з усією Україною відзначив 33-ю річницю від Дня Незалежності України. Вже втретє цей день проходив в умовах повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, коли Україні доводиться відстоювати свою свободу. Подробиці дивіться далі.
24 серпня Ізмаїл разом з усією країною відзначив 33-ю річницю з дня відновлення незалежності України. Вже втретє цей день проходив в умовах повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, коли Україні доводиться відстоювати свою свободу, коли наша країна бореться не лише за свій суверенітет, а за своє майбутнє загалом.
Століттями волелюбний та незламний український народ виборював свою незалежність. Від часів Київської Русі, попри гніт ворогів, зберігав власну історію, культуру і традиції.
Мрія багатьох поколінь українців здійснилася 24 серпня 1991 року, коли ми відновили свою незалежність та здобули право самостійно визначати свою долю у власній країні.
24 серпня 1991 року здійснилась мрія багатьох поколінь українського народу. Актом проголошення незалежності України ми відновили свою державність, повернули своє право самостійно визначати свою долю та своє майбутнє.
Але боротьба за державність не припинилася. Ми продовжуємо захищати свою свободу від російського агресора. Втретє поспіль річницю своєї незалежності ми зустрічаємо у стані війни, яку розпочала Російська Федерація проти нашої країни. Україна гідно тримає удар і демонструє потужність наших сил оборони та всього народу захищати державу і звільняти свою землю від окупантів. Ми доводимо щодня: незалежність нашої держави – це найвища цінність, а також неодмінна умова реалізації власної свободи та своїх прав.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченка з самого ранку зібралися перші особи міста та району. Також були присутні депутати Ізмаїльської міської ради, члени виконавчого комітету, прикордонники, представники правоохоронних органів та інші. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули на полях битви за нашу свободу. Після чого урочисто поклали квіти видатному українському поету та громадському діячу, невтомному борцю за свободу України Тарасу Григоровичу Шевченку. Сьогодні у боротьбі за свободу український народ платить неймовірно високу ціну, віддає життя своїх найкращих синів та дочок. Ми пам'ятаємо кожного захисника, кожну захисницю, хто став на захист рідної землі, кожну вбиту дитину, кожного, чиє життя забрали окупанти. Вічна пам'ять, вічна слава героям. Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
24 серпня за дорученням президента України було повернуто з ворожого полону ще 115 українців. Усі врятовані під час 55-го обміну полоненими – це військовослужбовці-строковики, зокрема й ті, які потрапили у ворожу неволю під час героїчної оборони рідної землі ще в перші місяці повномасштабного російського вторгнення у 2022 році. Чимало визволених українських військовослужбовців мають проблеми зі здоров'ям внаслідок поранень, а також через недотримання Росією норм міжнародного гуманітарного права у полоні. Всі вони пройдуть медичний огляд, необхідне лікування, отримають психологічну допомогу, реінтегруються в наше суспільство та дістануть належні виплати.
25 серпня біля міської адміністрації Ізмаїла пройшла мирна акція на підтримку українських військовополонених, які перебувають у російському полоні. Мешканці міста зібралися, щоб висловити свою підтримку та закликати до звільнення українських героїв. Докладніше про це дивіться далі.
25 серпня у центрі Ізмаїла навпроти міської адміністрації зібралося чимало небайдужих людей на акцію підтримки українських військовополонених, які перебувають у російському полоні. Багато з тих, хто прийшов, тримають у руках плакати та фотографії своїх близьких, які вже багато часу не повертаються додому. Ці родини живуть у постійній тривозі, не знаючи про долю своїх близьких.
Син. Син. Він служив в військовій частині 3058, місто Ізмаїл, Нацгвардія.
Нацгвардія.
Нацгвардія. Національна гвардія. Так.
Це він один з Ізмаїла залишився там?
Ні, 18 хлопців ще там у полоні наших ребят.
Ця акція має на меті привернути увагу суспільства до долі цих людей. Учасники наголошують, кожен день у неволі для їхніх рідних – це випробування, яке неможливо витримати.
Вітаю, мене звати Валерія. Стою за всіх хлопців. Це найменше, що ми можемо зробити, щоб звернути увагу до всіх, хто зараз в полоні, хто зник безвісті. Сподіваємось, що всі наші захисники повернуться додому живі, цілі та вічна пам'ять загиблим.
Капітан Маліновський Михайло Русланович потрапив в полон після виходу з Азовсталі. От вже традиційно з дружиною другий раз приходимо на акцію. Хотілося б частіше, і щоб більше людей приходили, щоб не забували, що люди досі в полоні, і щоб ми стали їхнім.
Я за всіх полонених, моїх знайомих, які були в полоні, вже обміняли, слава Богу, та залишилось дуже багато наших хлопців там, яких потрібно повертати.
Мітингувальники вимагають від російської сторони дотримання міжнародного права та закликають світову спільноту вплинути на звільнення українських героїв.
Мене звільнили 16 лютого 23 року. З нами виходило 2,5 тисячі чоловік з Азовсталі. Наразі більшість ще там. Ми стоїмо тут на акціях, тому що треба якось робити все можливе. Ми робили там все можливе, але ситуація така, що потрібно витягувати друзів. Дуже багато побратимів, друзів, колег, військовослужбовців.
Основною метою є привернення уваги до повернення наших військових, наших, я маю на увазі всіх українців і З Маріупольського гарнізону, з острова Зміїний і всіх військовополонених.
Як зазначає організатор акції Кирило Дімов, з кожним разом небайдужих громадян стає все більше. Є позитивні тенденції для нових заходів підтримки військовополонених. Організатор звертає увагу на те, щоб українці не забували про війну, про тих, хто на фронті, і тих, хто в полоні.
Перша акція була за підтримкою спільноти Азовсталь Defenders і Азовсталь Families. І ми захотіли долучитися до цього. І написали листа до міської адміністрації. Хочу виразити подяку міської адміністрації, військовій адміністрації, які підтримали, забезпечили безпеку, забезпечили поліцію і так далі.
Ця акція є потужним нагадуванням про те, що боротьба за життя та свободу українських військовополонених триває. Ізмаїльці не готові миритися з несправедливістю і робитимуть усе можливе, щоб повернути своїх рідних додому.
У мене тато військовослужбовець знаходиться на фронті на Запорізькому напрямку, тому я вважаю, що це мій як обов'язок української дитини стояти отак і сприяти тому, щоб війна якомога скоріше закінчилася. Це по-перше. По-друге, як людей прив'язувати до цього, де ніяк. Ті, хто не хоче, він її підтримувати, на жаль, Україну не збирається, не буде і не робить нічого. Що б я хотіла побажати людям не мовчати, тому що полон вбиває і треба підтримувати Україну.
Іван Поляков, Дмитро Єфимов для програми новин.
Укренерго дало розпорядження ввести екстрені відключення світла під час масованого ракетного удару РФ по Україні 26 серпня. Під час екстрених відключень графіки не діють. Енергетики всієї країни працюють щоденно, щоб повернути світло в оселі українців. 23 серпня у День державного прапору та напередодні Дня Незалежності України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття пам'ятної фотовиставки Дениса Кривого «Краса Бузького гарду». Денис Кривий – відомий український фотограф-натураліст, який з початку повномасштабного вторгнення пішов боронити нашу державу. Він загинув у 2023 році під Бахмутом, рятуючи своїх побратимів. Подробиці дивіться далі. У центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття пам'ятної фотовиставки Дениса Кривого «Краса Бузького гарду».
Сьогодні дуже важливі дні, знаменні дні для усіх нас. Сьогодні ми відмічаємо День прапору нашої держави, а 24 серпня ми відмічаємо День Незалежності України. І тому сьогодні ми дуже готувалися до цього дня. Зараз ми відкриваємо виставку. Виставку символічну, виставку унікальної людини.
Захід розпочався з державного гімну України та хвилини мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої країни.
На заході були присутні офіційні особи, військовослужбовці, почесні гості та мешканці міста.
Слова вдячності всім силам оборони України, які роблять все, що від них залежить, для того, щоб ми могли зустрітися і подивитися на дуже і дуже цікаву виставку. Тож, всіх нас із надзвичайно захопливою виставкою, щиро всіх нас вітаю із Днем Державного прапору України, з прийдешнім Днем Незалежності України.
Денис Кривий – відомий український фотограф-натураліст. Більшу частину життя прожив у місті Первомайськ Миколаївської області. Денис входив до топ-100 кращих фотографів світу. Його світлини публікувалися в National Geographic. Він отримав блакитну стрічку ФІАП від престижного європейського конкурсу фотохудожників. Також був фіналістом багатьох міжнародних фестивалів.
Денис Кривий – це талановита людина, це дуже відомий фотохудожник. Йому було тільки 34 роки, коли він пішов в життя. І пішов в життя воїном, пішов в життя сміливою людиною. Тому що з перших днів війни він пішов на фронт.
Життя Дениса змінилося з початком війни. Він почав волонтерити, а потім пішов служити добровольцем. В липні приєднався до сил спеціальних операцій і цим дуже пишався. На жаль, Денис загинув у Бахмуті 11 травня 2023 року, коли намагався врятувати поранених побратимів. Денис не тільки чудовий фотограф, а й ще й чоловік та батько двох донечок. Виставку «Краса Бузького гарду» представила дружина загиблого воїна Галина Волгіна. Експозиція налічує 130 робіт, на яких зображена краса природи національного парку Бузький гард у Миколаївській області.
Про Дениса можна казати дуже багато. Він був неймовірною людиною, дуже багатогранною, дуже цікавою, дуже з неймовірно потужною енергетикою, такий позитивний, такий захоплений усім на світі і водночас глибокий.
Пам'ять про коханого чоловіка Галина Волгіна створила фонд «СЯО», щоб допомагати його побратимам. Саме «СЯО» був позивним Дениса. Зараз Галина подорожує країною з виставками робіт Дениса з благодійною метою. Виставка в Ізмаїлі є найбільшою із проведених.
Ця ідея до мене прийшла якось спонтанно, і в той же час вона була очікуваною, тому що дійсно ці неймовірні роботи, які не можна було ховати від світу і світ від них. Тому я вирішила дійсно створити виставку, створити благодійний фонд і запустити такий проект, який би допомагав нашим воїнам на передовій.
Кожну роботу з виставки, а також альбоми, тематичні сувеніри, книги можна придбати або зробити донат та долучитися до доброї справи. Творчість Дениса допомагає збирати кошти для підрозділу Сил спеціальних операцій, що виконує складні завдання задля захисту нашої держави.
Це вже 15-та виставка, і за цей час було зібрано більше мільйона гривень, тому так, звісно, були придбані і мавіки, і антени, і різного плану відеоприціли, дуже багато по мелочі, як то кажуть. І ми постійно на зв'язку з підрозділом і закриваємо всі нагальні потреби.
Неймовірні краєвиди унікальної української природи, які багаті своєю історією, а також зображення флори та фауни національного парку вражають та захоплюють. Значну частину своєї творчості фотомитець присвятив саме природі півдня України.
Бузький гард, те, що ми бачимо зараз, таке, знаєте, враження, що ми зараз мандруємо декількома країнами, екзотичними. А це все, ця вся краса, це наша Україна.
Щиро дякуємо за можливість побачити таку прекрасну виставку. Це Україна, і це наша близька до нас південна частина. І як можна її показати, як можна її побачити, це просто, ну, просто фантастично.
Коли ми дивимося на кожну з цих робіт, ми бачимо, наскільки людина добре обізнана саме в композиційних законах, в кольоробаченні. Та через очі художника ми відчуваємо красу нашої країни та красу душі, яка не вмирає.
На заході усі присутні мали можливість подивитися відеофільм, в якому Денис розповідає про свою професійну діяльність.
Також ця професія потребує постійного поновлення знань. Перед кожним виїздом на зйомку доводиться часто досліджувати той чи інший вид, вивчати локацію, тобто місце зйомки, аналізувати погодні умови. Адже робота в дикій місцевості – це не прогулянка містом, і дуже важливо бути готовим до будь-яких ситуацій.
Також на відкритті до глядачів звернувся Віталій Горбуленко, редактор журналу «Вічний мандрівник», на обкладинці якого в стилізованій назві зображений силует Дениса Кривого.
Зараз я хочу сказати, що доволі таки символічно те, що саме зображення силуету Дениса Кривого є на обкладинці кожного номеру журналу «Вічний мандрівник». І ми, як журнал, також повинні завжди про це пам'ятати, не забувати. І повторюсь, це доволі символічно, що кожен наш журнал, обкладинка кожного журналу – це така невеличка пам'ять про Дениса Кривого.
Роботи Дениса продовжують жити, надихати та допомагати. Він залишив свій творчий доробок, завдяки якому усі дізнаються про мальовничі, але маловідомі місця нашої країни.
Дуже приємно Всі бачите, що у нас, на жаль, був такий гарний фахівець, який оставив після себе настільки велику красу. Вот. І очень жаль, що такі люди уходять із життя, вони боронять нашу землю, і це дуже вражає і надихає на захист нашої рідної країни.
Красота такая, что трудно поверить, что это наша Украина. Это волшебство какое-то. То есть вот в чем сила таланта? Мало того, что ты сам видишь, а ты можешь эту красоту донести до людей.
Приємно вражена. Я не сподівалася, що це буде настільки масштабна виставка, настільки багато робот. І ці роботи просто вражають, вони чудові. Я як художник-викладач можу сказати, що суперкласні композиції.
Особливу атмосферу української автентичності створили музичні виступи викладача класу сольного співу Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі Ірини Беркуці.
Чиста, озер намисто, я п'ю красу з твоїх долонь. Перлина чиста, озер намисто, я п'ю красу з твоїх долонь.
Сьогодні я мала велику радість бути учасницею цього заходу, співати на такій чарівній виставці цих робіт, робіт талановитого художника, творця і просто таланту українського, людини, яка зуміла побачити красу у природі.
Мистецтво Дениса Кривого об'єднало усіх присутніх та надихнуло на допомогу. Вже під час відкриття виставки було придбано одну роботу, а також одну заброньовану.
Дуже цікаве місто, і я сподіваюся, що мешканці міста оцінять ці роботи, що вони відвідають виставку. Виставка буде доступна для перегляду протягом місяця, тож у всіх буде час. І я сподіваюся, що ці роботи вони надихнуть прийняти участь в моєму проєкті.
Я вражений, я пишаюсь тим, що в нашій країні є такі люди талановиті, йдуть найкраще, але є змога прийти, насолодитися, задонатити, що немаловажно, і Просто сказати дякую.
Мені дуже сподобалася робота фотохудожника Дениса Кривого. Це просто щось неймовірне. Я спочатку подумала, що це навіть картини. Я навіть здивувалася, як так вдалося художнику зобразити так все точно і яскраво. А потім прочитала і зрозуміла, що це фотокартини. Але це дійсно дуже неймовірно.
Ця виставка просто надзвичайно вражає, тому що коли ти бачиш все це просто розмаїття і тваринного світу, і просто і природи, ці кадри, які просто захоплюють просто своїм видом.
Роботи Дениса Кривого приносять красу та радість. Вони наповнені любов'ю та шаною до рідної землі, яку він самовіддано боронив. Цей захід став важливою частиною культурного фронту сьогодення. Незважаючи на важкі обставини, зараз кожен на своєму місці робить свій внесок у спільну перемогу заради світлого мирного майбутнього.
Мистецтво завжди об'єднує людей. Мистецтво Дениса Кривого сьогодні поєднало усіх нас, людей, які живуть тут, у Придунав'ї, у місті Ізмаїл. Нехай ця виставка поєднає нас всіх у думках про найкраще майбутнє. Я бажаю усім світу, миру і, перш за все, перемоги. Слава Україні!
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 15 копійок, продати за 41 гривню 50 копійок. Євро купівля 45 гривень 65 копійок, продаж 46 гривень 20 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 27 серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градусів тепла, вдень 28-30 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 21-23 градусів тепла, вдень 28-30 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.